Всім привіт! Ну що, ви готові до порції нових офігезних українських шрифтів? Я бачу, що вам подобається ця рубрика, тож ми її будемо продовжувати. Але перед тим, як ми почнемо, в мене для вас є погана новина. Це моє останнє відео, принаймні в цьому році, і в новому році вас чекає новий крутий офігезний контент про дизайн, тож ви не засмучуйтесь і дивіться мої відео. А шрифти, які ви знайдете в цьому відео, ви зможете завантажити де? Правильно, в моєму телеграм-каналі, тож підписуйтесь. А ми починаємо. Перший шрифт у нашій добірці — це NYGHT SERIF, а автор цього шрифта Максим Кабіжан. NYGHT SERIF — це сучасний шрифт із засічками і пікантним характером. У його контрастних формах поєднуються плавні вигини та гострі, як лезо, засічки. Робота над ним почалася під час вивчення відомих шрифтів 18 століття, розроблених Вільямом Каслоном. NYGHT SERIF складається зараз лише з однієї ваги, однак оновлення також включать зменшену вагу, а також курсив. NYGHT SERIF містить в собі 339 символів і знає таку мову, як латинку і україномову кирилку. Шрифт буде гарно працювати на якихось обкладинках журналу або заголовку сайту, або навіть для логотипу. Тож, якщо вам сподобався цей шрифт, то обов'язково спробуйте в використанні і, скоріш за все, він вас порадує. Другий шрифт у нашій добірці — це Nordic, і автор цього шрифта Яна Бережинер. І як ви могли догадатись, що Nordic — це експериментальний шрифт, створений за мотивами норвезьких рун. Версія складається з двох альтернативних граней і по три ваги в кожній. Цей шрифт добре підійде для якихось тематичних логотипів або заголовків для постерів. Цей шрифт містить собі тільки латинку, на жаль, але цей шрифт все одно вартий вашої уваги, тож обов'язково його спробуйте. Третій український шрифт — це MAK, і автор цього шрифта Валентин Ткаченко. MAK — це експериментальний контрастний шрифт, натхнений українською музикою. Загальний стиль знаків MAK складено з експериментальних форм українських історичних літер. Особливістю цього шрифта було заокруглення точок входу часток у вертикальні штрихи, які в MAK об'єдналися з прямокутними входами. Різні елементи, такі як трикутна форма літер G і N, хвіст посередині в L і Щ, робить цей шрифт експериментальним сучасним українським шрифтом. Цей шрифт підтримує кирилку і латинку, і, скоріш за все, ви його багато де бачили, тому що він безкоштовний для персонального і комерційного використання. Тож спробуйте його і ви, і, скоріш за все, вам він сподобається. Четвертий шрифт — це в нас HANY, автор цього шрифта Максим Кабіжан і Іван Санко. HANY — це веселий шрифт без засічок із закругленими формами. В основі цього шрифта лежить старий європейський гротеск з їхнім ексцентричним і грайливим характером. HANY включає в собі лише одну товсту ширину, але він розтягується по ширині, буквально. Він здається як гума, механічно стиснута і розтягнута. Однією з особливостей HANY це деякі незвичні закриті символи, такі як A, S, K, які дуже добре римуються між собою і створюють ритм для всього шрифту. У HANY 738 гліфів. Офігеть. Він розмовляє багатьма мовами, крім того, має альтернативний набір символів для українського алфавіту, а також багато додаткових символів. П'ятий шрифт KLASTER SANS і автор цього шрифта Максим Кабіжан. KLASTER SANS – це масивний геометричний шрифт без засічок, натхнений першими німецькими геометричними шрифтами. Зокрема, їх чіткі, але грубі форми і неідеальні вигини, а також мінімальні оптичні компенсатори. Завдяки всьому цьому літери виглядають вагомими і потужними. KLASTER SANS має 14 стилів, від акуратно тонкого до надзвичайно важкого. І все це курсивом. Або один змінний шрифт із двома осями налаштування. Усі стилі містять розширений набір латинських символів і базову кирилицю. Цей шрифт підтримує 210 мов, в тому числі і українську. Також містить стилістичні символи, форми з урахуванням регістру, стрілки, дроби, таблічні. Тож це прикольний універсальний шрифт, який ви зможете використовувати вже в своєму наступному проєкті. Шостий шрифт – це Doomed Font, і автор цього шрифта Ольга Літвіненко. Цей шрифт створений у програмі FontStruct. За основу цього шрифта авторка взяла прийоми з бруталізму. Їй хотілося, щоб шрифт передавав форми популярних в Україні панельних будинків. Шрифт також нагадує форми в грі Space Impact. Шрифт віє атмосферою ретро і брутальністю. Сьомий шрифт Brinky і автор цього шрифта Максим Кабіжан. Brinky – це абсолютно безкоштовний дисплейний моноширинний шрифт, натхнений естетикою консольних ігор початку 1980-х років. Brinky має 965 гліфів і 0 пар кернінгу, оскільки він моноширинний. Особливість графіки полягає в тому, що літери максимально витісняють порожнечу і заповнюють простір навколо себе. Діакритичні знаки, а також верхні і низхідні, не виходять за межі літери, крім малих. Це дає можливість вводити текст блоками з мінімальним інтервалом. Brinky розмовляє багатьма мовами, він має розширену кирилицю і латиницю, тож обов'язково спробуйте його. Восьмий шрифт Dritt Sans і автор цього шрифта Дар'я Ржепішевська. Dritt Sans Regular розроблений на основі середньої метрики 9 шрифтів світових легенд. На межі дизайну, історії, цифрових технологій, дуже гарний і сучасний шрифт. Дев'ятий шрифт у нашій добірці – це «Між вухами» і автори цього шрифта Кирил Ткачов і Сергій Макаренко. Гарнітура «Між вухами» – це відкритий геометричний гротеск у п'яти накреслених від тін до болт. Загальний настрій гарнітури сучасний, спокійний, нейтральний, але набір альтернативних символів має чітко виражений український характер. Шрифтову гарнітуру було створено для культурної інституції «Між вухами». І фінальний 10-й шрифт – це «Арматура», і автор цього шрифта Ігор Нечитайленко. Арматура – це модерністський прописний шрифт для заголовків. Цей шрифт безкоштовний для використання і він виглядає дуже сучасно. Здається таке враження, що його малювали спеціально для якогось космічного корабля. Тож підійде для якихось заголовків для сайтів, для якихось постерів або логотипів. Пробуйте, експериментуйте і, скоріш за все, він вам сподобається. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, пишіть коментар, який вам шрифт сподобався більше всього. Будемо сподіватися, що наступний рік буде мирним в Україні і ми будемо робити більше контенту корисного про дизайн. З вами був Денис, всім до зустрічі і всім па-па.